Профілактика завжди краще, ніж лікування. І тому саме зараз, восени, дожирайте свої яблука, дотрушуйте груші і будемо проводити голубу обробку. Для чого? Навіщо? І як це все відбувається? Голуба обробка називається так, тому що в її основі мідь, мідьвмісні препарати. Це може бути хлорокис міді, може бути гідрокис міді. Між їхніми формулами невелика різниця. Хлорокис трохи довше працює на дереві, тому що аля ще випаровується хлор і він має довший захист. Для чого, чому саме зараз? Тому що влітку, пошкоджуючи ваші дерева, скажімо так, патогени, гриби і всяка ця штука, вони давали спороношення, ну, типу, цілуються в губи. А зараз на зиму вони все-таки зробили дітей. І ці діти мають сильніший імунітет для того, щоб перезимувати і навесні, поки ви там ще думаєте, чи достатня температура, чи недостатня, чи треба щось оприскувати, чи не треба, чи прилетіло, чи ні, воно вже пошкоджує ваші рослини, і ви вже бачите пошкодження в ітого, а не до. Медян Екстра мій один з улюбленіших, тому що гарно розводиться, і я його використовую найчастіше при виконанні голубого оприскування саду. Його навіть дозволив Organic Standard, ну, мені він удобний. Але мідьвмісних препаратів є дуже багато. До мідьвмісного препарату я додаю ще препарат 30В. Це така собі масляна емульсія, зроблена в вигляді майонезу, працює для рослин як шуба, дещо утепляє їх, зменшуючи морозобійні пошкодження. Так як воно блискуче, воно ще відштовхує, ну, не дає такої можливості сонцю прогрівати ваш стовбур, а морозобійні тріщини утворюються якраз на перепаді температур скоріше, ніж на охолодженні. І є препарат 30D, це рапсова олія, так само зроблена в вигляді майонезу. Тобто голубе оприскування для того, щоб побороти зимуючі стадії патогенів і шкідників, бо 30В покриває тіло комахи, і вона задихається. Або яйце, які багато на дереві, і вони ж в ожиданні, тільки сонце весною тух, вже ці комахи вас гризуть. Поки ви думаєте, вони працюють, а потім вони дають покоління за поколінням, і це вже прям цілий-цілий букет захворювань чи букет вредителей. Так що голубе оприскування взимку дуже важливе. Всіх закликаю це зробити. Ми робимо його при температурі не менше плюс 5, коли впало 70% листя з дерева, тому що, по суті, нащо нам обробляти листя, якщо нам треба обробити гілки. І здорових всім рослин!